Тушонка, крупи, макарони, питна вода, засоби гігієни та теплі речі. Такий гуманітарний вантаж доставили на схід полтавські рятувальники. Зібрали майже шеститонну допомогу надзвичайники та представники духовенства.
Взагалі Полтавщина надала і працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій супроводжували шість разів гуманітарний груз. Якщо говорити, то це фактично більше ста тонн продуктів харчування.
Частину гуманітарної допомоги рятувальники доставили до міст Свастово та Сєвєродонецьк Луганської області. Тут наразі перебувають піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес України. Іншу частину продуктів харчування та засобів гігієни отримали піротехніки, які обстежують території у місті Слов'янську та поблизу нього. Далі рятувальники вирушили до Краматорська, де роздали гуманітарку військовим та колегам-рятувальникам.
Ми виконуємо специфічне завдання і живемо, скажімо так, в польових умовах, в наметах, тому допомога у вигляді продуктів харчування, питної води, певних спецзасобів, які ми, в принципі, замовляли, і колеги полтавчани, які привезли цю допомогу від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, дуже нам буде в нагоді в нашій роботі.
Особливий подарунок для рятувальників та військових передали священники – ікону святого Миколая Чудотворця, як знак благословення від православної громади.